Доброго дня. Багато пацієнтів мене запитують, як краще діагностувати паразитоз, який називається токсокара каніс або токсокароз. Значить, найпростіше потрібно розуміти, що це є аскарида, яка розвивається в собак чи котів. І якщо, знову ж таки, не давати протипаразитарних ліків собакам і котам, то аскариди котячі або аскариди собачі, їхні яйця тих аскаридів, так потрапляючи в наш організм, перетворюються в личинки, які ми потім називаємо токсокара. Токсокара собача або котяча. На котячу токсокару зараз у нас поки що аналізів нема. Знову ж таки, стосовно собачої токсокари, найчастіше ми виконуємо антитіла сумарні до собачої токсокари. Тобто цей аналіз є достатньо інформативним. Єдине для того, щоб подивитися динаміку лікування, і для того, щоб знову ж таки переконатися, що це є собача токсокара і як іде динаміка лікування, ми більше використовуємо Western Blot. Наприклад, в нашій лабораторії біокурсу ми так само, відповідно, в наших всіх відділеннях виконуємо аналіз Western Blot до собачої токсокари. І цей аналіз дає можливість в динаміці зрозуміти, тобто як іде лікування. Тому звертайте на це увагу. Ніякої токсокари в, в калі нема сенсу шукати, будь-яким методом ви її не знайдете. Тому, будь ласка, звертайте увагу на те, що я кажу, і, знову ж таки, читайте так само про токсокароз. Що може викликати токсокароз? Може викликати запалення, відповідно, бронхів, легень, може давати дерматит, може давати, знову ж таки, гепатоз печінки і гепатит, ураження печінки, може давати, теж призводити до міокардиту, запалення серцевого м'язу і порушення ритму серця, може, знову ж таки, давати різке зниження зору і ураження зору, може призводити також до епілепсії, а також до бронхообструкції і астматичних питань. Тому, знову ж таки, звертайте на це увагу, і це досить таки небезпечний, неприємний паразитоз. Чи токсокароз сам з вашого організму зникне? Ні, не зникне. Перевірено вже на багатьох пацієнтів за двадцять років, нікуди він не зникає, сам не, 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 скажімо так, не випаровується, не вмирає і досить довго атакує наш організм, спричиняється постійне запалення. І ще звертайте увагу на імуноглобулін І, ай джі і або ай джі і, який теж часто є піднятий догори, при, взлітає вверх при токсокарозі, деколи в п'ять, десять і двадцять разів і вище. Тому, знову ж таки, на це потрібно звертати увагу. Тому, якщо у вас будуть запитання по токсокарозу, будь ласка, пишіть мені на Viber, я постараюся відповісти на ваші запитання. Або, знову ж таки, напишіть пару запитань таких важливих в коментарях до цього відео. Дякую, до нових зустрічей. Якщо цікаве і корисним було відео, поставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку і дякую за поширення відео. До побачення.